Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду TEKNIK. Фреза кукурудза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів, пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний та плавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 40 мм, ширина ріжучої частини 55 мм, діаметр хвостовика 32 мм, кут врізання 90 градусів, загальна довжина 150 мм. На фрезу ставляться 18 прямокутних пластин APKT 1003. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми APKT 1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускаються смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеально рівна поверхня після обробки таким типом інструменту не вийде. Її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.